Ціль 322 3.
Один кабанчик вогонь. Добре.
Тримаєш?
Постріл! Моща, блін.
Зараз по ворожій приблизно є догадки СПшка.
Ага.
Там. Спостережний пункт такий, сидять, може, там з мінометом або пулемети, або піхота просто сидить.
Вистачить, да, знищити цю СПшку?
Та якщо точно попали, да.
На борт, да.
Якщо плюс-мінус 50 метрів, це йде в зону ура.
Давайте приціл 900.
Плюс. Приціл 900.
Ціль наведена.
Постріл!
Постріл!
Увага всім. Небі Орлан. FPV, як прийняли прийом.
Чекаємо.
Все. Сидимо як грибочки.
От зараз нічого не показує. Ну, воно працює не в великому ну, типу, цьому діаметрі, чи як
Ага.
Ну, FPV-ху побачить, так?
це назвати. Повинно побачити, але вже десь за кілометр, за два.
Угу.
Я так розумію, сучасною тенденцією війни от такий прибор, він має бути взагалі у кожного, на кожній позиції, да?
Так. На кожній позиції повинен бути РЕБ. Я вважаю, на кожному транспортному засобі бажано. Оце така робота. Ми працюємо над знищенням ворога на своїй території. Ми не змушували їх сюди приходити, але змушуємо їх звідси піти. Ми це зробимо до кінця. Це я впевнений.
Так, що тут таке?
В цьому підрозділі сугубо займаємося ударними дронами. Я оператор ударного дрона оцього. Перший прикол — це те, що воно тягне в районі 15 кг вибухівки. Ну, тобто навіть оцю темку, там 9 кг. От, коли летить пташка над підарами, то я думаю, вони пісяють в штани, коротше, бо там, по-перше, звук такий, коротше, а коли на голову тобі падає ТМ-ка, типу, ну це <laughs> не дуже приємно.
Постріл. Ой, так хорошо пішла. Ух, ебать, ты хорош. Сейчас буде взрыв.
І на зв'язок. Що там чути по целі?
Трошки чекайте ще.
Плюс.
А це ви куди стріляєте взагалі?
Взагалі в руську сторону.
В руську сторону.
Да. Там населений пункт. І є посадка, там у них. Вроді техніка була і СП, як варіант, або КСП. По-любому є щось там, бо було замічено. От. Ми тут працюємо.